30 жовтня 2025 року в межах 17-ї міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті» в онлайн-форматі відбувся захід «Педагогічна біографіка в інформаційному освітньо-науковому просторі України. Презентація результатів наукового дослідження». Цей захід організував відділ педагогічного джерелознавства та біографістики Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Олександровича Сухомлинського Національної академії педагогічних наук України. Модератор заходу Лариса Березівська, доктор педагогічних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України.
Передусім вітаю, шановні колеги, студенти, вас на заході презентації. Нам приємно і дякуємо, що до заходу долучилося понад 150 учасників, докторів наук 25, професорів понад 20, докторів філософії, кандидатів наук понад 40, наукових працівників близько 70, аспіранти, здобувачі вищої освіти. Дуже раді і вітаємо. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити, працювати задля найшвидшої перемоги над російським агресором. Сьогодні, відповідно до програми, будемо знайомити вас з унікальними виданнями, які ми підготували за результатами наукового дослідження. Це 4 довідкові електронні видання і 1 цифровий ресурс. Систематизоване подання біографічної, бібліографічної інформації про понад 300 відомих і маловідомих освітян України другої половини 19-го і початку 21-го століття відповідно до визначених критеріїв. Уніфікований виклад у довідці інформації за розробленою схемою, наявність списку представлених педагогів англійською мовою для міжнародної аудиторії. І є ще два важливих переліки – це репресованих педагогів і педагогів-іммігрантів. Це теж дуже важливо. Такі результати ми отримали, працюючи над словником, і зібрали коротку інформацію про педагогів, які в різні часи, починаючи ще з 1919 року, передусім через злочинний комуністичний режим, вимушено іммігрували. І інший список педагогів, репресованих педагогів, які ж від цього ж злочинного комуністичного тоталітарного режиму були вбиті, репресовані і таке інше.
Переходимо до другого видання. Шановні колеги, запрошую до слова для представлення науково-популярного довідника «Василь Сухомлинський і його кореспонденти. Епістолярна спадщина на тлі доби», академіка, головного наукового співробітника відділу Ольгу Василівну Сухомлинську. Ольга Василівна, будь ласка.
Цеглиною у тій будові чи у фундаменті тієї будови, які ми, історики педагогіки, відбудовуємо сьогодні. І ми віднеслися до цієї роботи з повагою і обережністю, шануючи їхнє життя і намагалися розкрити події і факти, які і нам допоможуть сьогодні в нашій непростій роботі і важкому житті, але з вірою і надією, і любов'ю, переконанням, що все буде добре.
Графічний показчик Марія Монтессорі, 1870-1952 роки. І від авторського колективу представить коротко це видання, бо детальніше буде в презентації старший науковий співробітник відділу Світлана Володимирівна Паєнко.
Біографічний показчик Марія Монтессорі – це вікно у світ ідей, що формують людину. Він допоможе дослідникам, педагогам і студентам віднайти власні шляхи осмислення гуманістичної педагогіки, педагогіки любові, саморозвитку і гідності. Тож нехай цей показчик стане натхненням для нових наукових пошуків, творчих відкриттів і добрих змін в освіті України.
Співробітники відділу вже багато років, крім планової роботи, здійснюють дослідження, присвячені педагогам минулого, а й є видання, які присвячені, а це біографічні показчики сучасним вченим.
Лариса Дмитрівна Березівська, історик, педагог, бібліотекознавець. Це бібліографічний довідник із серії Академіки Національної академії педагогічних наук України. Він присвячений професійній діяльності Лариси Дмитрівни Березівської, доктора педагогічних наук, професора, академіка Національної академії педагогічних наук України, заслуженого діяча науки і техніки України, директора Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Олександровича Сухомлинського.
Крім Представлених 4 електронних видань, наш відділ, та ще й до його створення працівники бібліотеки, а це з 2008 року, наповнюють, розвивають унікальний цифровий ресурс педагоги України і світу.
На сторінку нашого цифрового інформаційно-бібліографічного ресурсу «Педагоги України та світу» безпосередньо за покликанням, яке ви бачите на слайді цієї презентації, або ви можете потрапити через наш портал, портал бібліотеки. Зараз він з'явиться на ваших екранах, містить інформацію про понад 90 відомих та маловідомих педагогів України та світу. Інформація дуже, дуже обширна, дуже вичерпна, представлена на цьому ресурсі.
Дозвольте подякувати і висловити слова вдячності вам, Ларисо Дмитрівно, вашому колективу за багаторічну творчу плідну співпрацю, проведення спільних наукових заходів, гостьових лекцій. Це систематична презентація наукових видань для викладачів і здобувачів нашого університету. Це взаємне рецензування, видавнича діяльність. І навіть сьогодні, коли презентувалися видання, наші колеги Наталія Миколаївна Коляда, Тетяна Дмитрівна Кочубей є співавторами, і в нас надзвичайна гордість саме за це.
Вітаю вас із сонячного Херсона, який продовжує жити, творити, працювати із молоддю. І сьогодні ми з задоволенням беремо участь з аспірантами в такому заході. Дякую за таку презентацію, за таку роботу, за те, що ви не забуваєте про заклади вищої освіти і розумієте, що ми ваші основні поціновувачі, читачі.
Ці видання надзвичайно важливі. Тому для наших власне студентів і здобувачів освіти це важливо. По-друге, це автентичні джерела. Це те, що без цього історики фактично не можуть. Вони хочуть студіювати і вправлятися на джерелах.
Важливий матеріал, який дозволяє краще зрозуміти, досліджуючи там матеріали, архівні джерела, літературні, і через призму біографій краще зрозуміти епоху, процеси, які відбувалися. Вони мають дуже-дуже велике значення.
Використання матеріалів тих видань, які ми сьогодні презентували, безперечно впливає на забезпечення інформаційних потреб освіти, педагогіки і саме потреби в історико-біографічній інформації, воєнний, і також це буде затребувано і післявоєнний періоди, бо, як ми бачимо, сьогодні як ніколи викликає інтерес у суспільства до історичної, до біографічної інформації.
До України сьогодні прикуті очі світу. Теж ми бачимо інтерес до історії освіти, зокрема історії України загалом. Тож це надзвичайно велика праця, потрібна праця і затребувана. Звісно, ці наші видання поглиблюють знання про життя і діяльність, погляди, світоглядні цінності освітян минулого, поширюють демократичні гуманістичні ідеї про розвиток української, закордонної освіти, а це й загалом сприяє консолідації українського суспільства, що дуже важливо під час війни за незалежність України. Все буде Україна!